Російські війська зіткнулися із запеклим спротивом З С У у передмістях Покровська. Спроби оточити місто із заходу провалилися. З С У ведуть контратаки, не даючи ворогу закріпитися. Тим самим зривають його плани. Окупанти не змогли перерізати важливих транспортних артерій, що дозволяє й надалі забезпечувати українські війська. За даними військових експертів, просування армії Р Ф значно сповільнилося. На північному фланзі Покровського напрямку З С У повернули деякі позиції у районі Котлиного Удачного. Про це повідомив український військовий журналіст Богдан Мірошников. І є надія, що агресор сточить свої резерви у боях на підступах до міста.
На втором главном направлении удара, Междуречье Соленой Волчьей, есть продвижение врага в селе Успеновка. Продолжаются бои за село Запорожье. В обоих случаях наша оборона показывает себя очень хорошо, хотя там настоящий ад.
Російські сили змушені перекидати частини з інших напрямків, в тому числі з Курахівського, послаблюючи свою оборону. Контратаки З С У мають тактичний характер. Вони покращують оборонні позиції та змушують противника передчасно вводити резерви. Російська дев'яноста танкова дивізія зазнає значних втрат, а мотострілецькі бригади змушені вести хаотичні бої без чіткої координації. Найближчими тижнями вуличних боїв у Покровську не буде. Оборона міста залишиться під контролем України, прогнозує Денис Попович.
Я прогноз давал в начале года о том, что в конце, э, в конце э, февраля, а конец февраля через две недели, Покровск будет стоять. Э, хотя, возможно, уличные бои начнутся. Сейчас я корректирую свой прогноз, что уличные бои к концу этого месяца не начнутся.
Українські захисники продовжують стримувати тиск, не дозволяючи російським окупантам створити умови для штурму. Посилена оборона, ефективні контратаки та знищення ворожих резервів допомагають зберігати контроль над містом та запобігти його оточенню.